Днями у Кременчуцькій міській художній галереї відбулось неповторне мистецьке дійство – творчий вечір відомого кременчуцького композитора Сергія Горюновича. Цей захід об'єднав поціновувачів музичного мистецтва, місцевих митців, культурних діячів та прихильників таланту Сергія.
Сьогодні буде проходити мій творчий вечір як композитора. І це той вечір, який і той концерт, той проект, який я дарую самому місту. Я дарую з нагоди свого ювілею. Це в мене в цей рік, в мене, це в мене ювілейний рік зараз, і це мій подарунок місту, в якому я, в якому я народився і де я працюю зараз.
У затишних залах галереї звучали авторські композиції, які вражали своєю глибиною, емоційністю та професіоналізмом виконання. Цей вечір став справжнім святом для всіх присутніх. Музика, атмосфера та витончений простір галереї поєднались у гармонійну симфонію емоцій та творчості. Глядачі мали унікальну можливість зануритись у світ музики, створений талановитим композитором із Кременчука.
Я знаю цього композитора Сергія Горюновича. Ми на нього ходили ще з початку двохтисячних років. Я, ну, знаю про нього. Мені дуже сподобається його творчість, як він грає. Дуже цікаво.
Ми прийшли на цей вечір послухати нашого любимого співвітчизника і співмешканця цього міста Кременчука. Ми його давним-давно знаємо. Дуже нравиться, подобається нам його музика. Він дуже видатний композитор. Вона така лірична, така широка, така. Ну, от, дуже гарна музика.
Цей захід вкотре довів, що Кременчук є містом, де живе і розвивається справжнє мистецтво. А талановиті митці, такі як Сергій Горюнович, надихають і об'єднують людей через музику. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.